Я вас всіх-всіх вітаю у своєму в'язальному просторі і запрошую вас у нове відео, в якому я розповім, що я в'язала на протязі вересня місяця, тобто підведу в'язальні свої підсумки, а це буде одночасно і підсумки спільного проєкту, в якому я брала участь, це «Краса із залишків». Я, можна сказати, до фіналу дійшла тільки з однією готовою роботою, хоча планувала мати дві. Але давайте про це все я вам детально розповім, щоб ви зрозуміли, що і як. Якщо ви вперше на каналі і не чули ніколи про цей проєкт, це проєкт «Краса із залишків», який організувала Наталка. В неї є свій канал «В'язалки від Наталки». Посилання на канал Наталочки я залишу, звичайно, в інфобоксі, як і на всіх учасниць посиланнячка ви знайдете в інфобоксі, хто приймав участь у цьому неймовірно класному спільному проєкті. У цьому проєкті ми в'язали вироби з залишків. Будь-які вироби треба було в'язати з залишків. У мене величезний пакет. <laughs> Я відібрала для светру ще один пакет такий солідний. Але я хочу сказати, той величезний пакет не зменшився. Цей солідний пакет, ну, зменшився, звичайно, але я бачу по тим залишкам, що я можу ще один светр зв'язати. Ну, ось так. Зараз я хочу вам показати, що ж я в'язала, <clears throat> і, і, звичайно, почну зі своєї готової роботи. А готова робота – це ось ці шкарпетулі. Якщо чесно, вони не випрані до сих пір. Оце так, на блокаторах, все думаю, поперу, поперу і забуваю. Ось так він виглядає, ця шкарпетка. Шкарпетка в'язалася із шкарпеткової пряжі, з залишків. Мені хтось колись дарував, це була стокова пряжа. З цієї пряжі я в'язала, у мене було два великих мотки. Так як я полюбляю коротенькі носочки, я відв'язала пару коротеньких носочків. Хтось у мене десь, вони забрались, їх нема у мене тої пари. Потім я в'язала в техніці Helix. Це, оцю ниточку комбінувала з чорною, вийшли дуже бомбовські шкарпетулі, хочу сказати. І ось у мене <laughs> ще вийшла пара коротеньких шкарпеток з, на двох спицях, які я в'язала. Я анонсувала спільник, але більшість людей сказали, знають, як вміють це в'язати, тому спільник не, не пройшов. Хоча я відео зняла, і я ось думаю, чи треба його викладати у вільний доступ, чи не треба. Ще поки розмірковую про це. Ось так. Це я кажу, як є, але відео я знімала не на ці шкарпетулі, а на зелененькі, на коротенькі. Хоча на прикладі цих шкарпеток можна побачити, що ви можете в'язати шкарпетки на двох спицях будь-якої довжини. Одним словом, мені подобається такий варіант. Кросівки, якщо ви боїтеся в'язати шкарпетки на чотирьох, на п'яти спицях або в техніці Helix, це звичайні дві шкарпеткові спиці і в'яжемо, питань нема.
Ось так. Оце моя така одна готова робота. Тому фото я зроблю, звичайно, мабуть, треба сьогодні ще зробити фото, відправити в групу, бо, як кажуть, у мене немає моїх фото-робіт в групі. І мій светр, який я в'яжу із залишків, він в'яжеться регланом погон. Тут йде спущене плече. Я вам зараз вставляю кусочок відео, як цей светр сидить зараз вже на мені. Але ви розумієте, він ще не пройшов В Т О, ще нічого немає до кінця доробленого, як кажуть. Навіть, бачите, у мене тут аж цілих три, чотири навіть, навіть чотири пари спиць. Ось дивіться, ось тут і тут, да, це дві пари спиць. І по парі спиць я одягла на рукава. Тобто я в светрі з залишків в'язала паралельно кожен елемент. Так я в'язала свій попередній светр з залишків, тому і вирішила, що і цей потрібно точнісінько так само в'язати. Я в'язала, трішки підніму, бо розтягується, витягується не там, де треба, <laughs> на рукавах оцей, да? Я в'язала, це верхня нитка акрил. І цей моток, він розмотаний вже був багато разів. Це залишок пряжі від якогось проєкту моєї сестри. Сестра щось колись в'язала, це було дуже давно, бо вона ще в'язала, як в неї були малі діти, і щось вона там для них іноді в'язала. Тому оце верхня частина білого, білий повністю акрил і з цього, цієї пряжі. Наступна пряжа – це Alize Angora Gold Simli. І я собі в'язала з неї, з цієї пряжі палантин. Обожнюю цей палантин, якраз ось не сьогодні тільки перекладала речі зимові, вже готувалась до зими, бо дуже похолодало, треба светр доставати. То якраз натрапила на цей ажурний палантин, я його просто обожнюю. Далі, ось оця полосочка, це стовідсоткова вовна, не меринос, а вовна, вона поколює, але вона дуже жорстка в процесі, коли ви в'яжете, але вона неймовірно ніжна після прання. Це якась німецька пряжа з тих старих запасів. Мені хтось подарував цей моточок дуже давно, ще тоді в двадцять другому році, коли я була. І в двадцять другому році я з цієї пряжі відв'язала рукавички, пальчата, чи як це правильно, перчатки, коротше, і подарувала своїй тітці. Далі, це сіра ниточка, я з неї в'язала собі кардиган. Це блакитна нитка, я з неї в'язала собі шапку, з якою я щось буду робити, розповім у відео про <laughs> плани. До речі, у суботу вийде відео в'язання плани на наступні два-три місяці, і ви можете там подивитися, На наступний, як мінімум, місяць, це точно, я якраз покажу цю пряжу. Тут і два мікси, тут, і якщо придивитися, ну, зараз воно на, на камеру взагалі вам не видно буде, тут є перехід. Так, це Drops Nord, Непал, Nord це шкарпеткова, значить Непал. Це в мене я в'язала комплект, шапка була, вже нема. Далі у мене це якась ангора. Ангора Gold Simli, мабуть. Да, Ангора Gold Simli, Simli з стовідсотковим мериносом змотано було. Я в'язала собі кардиган. Кардиган є. Сьогодні бачила його, але здається, в цьому сезоні ще не, жодного разу не, не одягала кардиган, а тут надумала ще новий в'язати. І далі, далі мікс кід мохеру з, з пряжею шовку на віскозі і ще і стовідсоткова бавовна була. Далі я вже заміксувала, зараз вам покажу, бо то вже все це я вив'язала в нуль. Я так і робила, тобто ви бачите, ви можете побачити, що полоси нерівномірні, тобто скільки в мене було пряжі, все туди я вив'язувала. І, і зараз я ось маю такий набір. Ось це шовк на віскозі. До речі, хочу сказати, от я робила відгук на цю пряжу, бо я з цієї пряжі разом з стовідсотковою бавовною в'язала футболку. І дуже сильно затерлися ці міста, де носиться сумка у мене. І саме тут, де сумка, і от де сама сумка прикасалася. Але ось я в светр додала з кідмохером, нічого ніде. Якраз в момент тут ще думаю, боже, я додала на воротник, на рукава і на низ. Ідеально. Так, це п'ятдесят на п'ятдесят темно-синя, але у вас на камеру вона більш чорніша. І у мене ось стовідсоткова мериносова вовна, залишок я собі колись давно в'язала светр, якого вже нема. Оце ось такий у мене зараз мікс. Оце я зараз цей мікс вив'язую, бо, све... бо, бо самого светра у мене відв'язано тридцять сантиметрів. <clears throat> Рукава, до речі, мені треба менше відв'язати, бо я приміряла, мені десь сантиметрів, ну, тобто навіть не сорок буде. Тому що, як ви бачите, йде дуже спущене плече, і за рахунок спущеного плеча рукав йде довше. Тому я, звичайно, буду менше в'язати. Але я розумію, що я, ну, нема сил, і в мене його завершувати. І у відео про планах розповім, чому в мене нема таких сил, куди вони ділися. Якщо вам цікаво, то обов'язково приходьте в суботу на це відео. Підписуйтесь на канал. Окрім цих відео будуть і інші відео на каналі, звичайно. І я вам кажу всім до зустрічі, а я піду дивитися, що там натворили наші дівчатка.